У другокласників ліцею «Лідер» зустріч із патрульними поліцейськими. В ігровій формі школярам нагадали, як безпечно переходити дорогу та що означають кольори світлофора.
Зелений. Червоний. Жовтий. Зелений.
До зустрічі школярі готувалися заздалегідь, творчо.
Ми сьогодні на гуртку малювання малювали різні, ну, точніше розмальовували, ну, декотрі малювали якісь е, дорожні знаки. Я знаю знак стоп, пішохідний перехід і знак кирпич.
У Миколки улюблений дорожній знак – світлофор.
Світлофор мій любимий знак. Ну, бо там три цвета. Е, красний, жовтий і зелений. Е, красний не можна йти, жовтий приготуйся, зелений йдеш.
Зустріч провели в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Акцентували увагу на світловідбивних елементах, тому акцію назвали «Засвітись у темряві». Діткам показали відеоролик про роль світловідбиваючих елементів і запропонували самостійно виготовити сердечка для своїх рюкзаків.
Це вже сьома акція, яка ми проводимо саме по виготовленню, щоб показати самим діткам, що вони це можуть зробити навіть вдома. Плюс діти зайняті вдома, займаються чимось, плюс вони захищають своє життя на, на дорогах. Це е, зараз стало такий навіть челендж, вони виставляють в Фейсбуці, хто краще зробив.
Поліцейські також подарували школярам флікери, стрічки, браслети.
Якщо ти без світловідбиваючого браслета, то машина е, може тебе не помітити. А якщо світловідбиваючим, то вона, то вона зупиниться і ти пройдеш.
У школі про правила дорожнього руху, зокрема й у темну пору доби, нагадують дітям щодня.
Кожного дня ми проводимо бесіди, як треба переходити, тому що в даний час ми знаємо, яка ситуація, світло виключають, дітки вертаються з групи пізно. І тому ми навіть на, ми самі робили, такі самостійно робили, ну, але вирішили зробити все так колективно, щоб діткам це запам'яталося і був цікавий цей майстер-клас.
Зустрічі зі школярами поліцейські проводять щоденно, а також закликають усіх долучитися до челенджу і вночі та ввечері обов'язково світитися.